З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час, в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять, а ми, ми всі земляни пересічні. Ну що, готові знов покрутити разом от із нами колесо історії і пригадати окремі історичні події? Сподіваюсь, що готові дізна... Ой-ой-ой, який же тут павук сидить. Так, зараз. Давайте покрутимо колесо історії. Де ці? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. І пригадаємо окремі історичні події, що відбувалися в різні історичні епохи наприкінці жовтня. Розпочну я із розповіді про династію Терещенків. Микола Артемович Терещенко, бізнесмен і меценат. Народився двадцять шостого жовтня тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року в Глухові на Чернігівщині. Його батько Артем Якович займався ось яким хитрим бізнесом. Він викупав маленькі та занедбані приміщення заводів, модернізовував їх і робив із них соливарні, лісопильні, млини, цегельні заводи, а найголовніше – цукроварні. В тисяча вісімсот сімдесятому році він передає цей бізнес трьом своїм синам – Миколі, Федору та Семену. Ось якраз про Миколу і мова, бо серед трьох братів він вніс найбільший внесок в історію. На його кошти були збудовані чоловіча та жіноча гімназії, міська лікарня, ремісниче училище, районний банк, міська бібліотека та перший педагогічний інститут в Україні. І це тільки в Глухові. А у Києві, куди він перебрався у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому, ось завдяки коштам Терещенка побудували ледь не десяток будівель, серед яких Маріїнський дитячий притулок, училище для сліпих та лікарня для чорноробочих і бідних людей, яку в тисяча дев'ятсот двадцять першому році перепрофілювали у дитячу лікарню Охматдит. Думаю, що пан Терещенко не образився би на комуністів за це. А ось що би він сказав тим, хто запустив ракету по Охматдиту восьмого липня поточного року, ну то, мабуть, що жодного цензурного слова. Ну, однак, що є, то є.
Колосальні прибутки від вироблення і продажу мільйонів пудів цукру щорічно дозволили якось Миколі Терещенку придбати найдорожчу в світі яхту «Йоланта». До речі, вдумливий глядач спитає, а чим же пов'язаний рід Терещенків із Житомирщиною? Окрім того, що один із більш як десятка його цукрових заводів був розташований в Андрушівці Житомирської області, де Микола собі палац побудував, він ще й прагнув створити автобусний маршрут Житомир-Київ. Інший син Артема Терещенка Федір теж займався бізнесом і теж будував палаци. Багато хто бував у селі Дениші, де збереглися руїни палацу Терещенків, що замовила дружина Федора Надія. У селі Турчинівка знаходиться палац Наталі Федорівни Терещенко-Уварової, доньки Федора Артемовича. А сам Федір придбав собі палацик поблизу Андрушівки в селі Червоне. Так то його побудував такий собі Адольф Норберт Еразм Грохольський, що володів селом, а Федір Терещенко лише його придбав ось цей палац. Але все одно ось теж палац Терещенка. Навколо того будинку росли великі старі липи, дуби, каштани. А поруч розкинулося озеро, на березі якого і досі діє цукровий завод, який, яким теж володіло, володіла династія Терещенків. Але прийшли комуняки, палацу Федора Артемовича забрали і перетворили на дитячий притулок. Після пожежі там розмістили Пе Те У, а ще через кілька десятків років передали його жіночому монастирю Різдва Христова Московського патріархата. Нарешті рік тому поступили по справедливості, повернули будинок садибу державі. І ми всі Житомирщиною сподіваємось на початок великої реставрації. Ну що ж, двадцять шосте жовтня тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року, дата народження Миколи Терещенка, представника однієї з найвідоміших та найбагатших дворянських династій України. дев'яносто п'ять років пройшло з того моменту, як люди поплатилися за те, що вони бажали легких грошей. Ні, я не про відкриття першого казино України в готелі «Київська Русь». Мова про Чорний четвер двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. За ними йшла Чорна п'ятниця двадцять п'ятого жовтня. Тоді Чорна п'ятниця означала зовсім не знижки у магазинах. Потім два вихідних, Чорний понеділок двадцять восьмого і, здогадайтесь, правильно, такого самого афроамериканського кольору вівторок двадцять дев'ятого жовтня. А діло було так. Після Першої світової економіка у США почала оживати та потроху повертатись на довоєнний рівень. Разом із тим, сільські мешканці протягом десяти років мігрували в міста в надії знайти більш благополучне життя. Аби отримати трішечки грошей, вони почали скуповувати акції різних компаній, ну, наприклад, із виробництва сталі, чи там будівництва, або продажу автомобілів. Ось ці галузі, ну, якраз і розвивалися тоді.
Акції компаній дорожчали, люди все більше і більше їх купували, беручи кредити на це, сподіваючись колись там їх повернути завдяки отриманню доходів із продажу цих акцій знов-таки коли-небудь. Але це так не працює. Якщо щось дорожче лише через те, що його стали активно купувати, рано чи пізно вартість цього товару чи послуги все одно повернеться на правдивий рівень, такий закон ринку. Разом із цим лише однієї новини чи навіть пліток про те, що таке може статись, достатньо, аби люди почали на всяк випадок продавати акції, а через це їхня вартість почне стрімко падати. І так і вийде. Навіть якщо ти встиг продати акцію дорожче за те, як ти її придбав, ти щасливчик, бо оком і не встигнеш кліпнути, як бажаючих купити здешевілу акцію не залишиться. Ось такий от обвал цін і стався у жовтні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року на фондовому ринку США. Мало того, що сукупна вартість акцій Доу Джонса впала на тридцять мільярдів доларів, так і банки, які кредитували населення, що купували ті акції, під заставу аналогічних акцій, самі вже були не в змозі розрахуватися із клієнтами. Який урок ми можемо почерпнути із цієї події? Ну, хіба не може таке статися у нашій країні? Ну, звісно, що може. Тим більше, країни, території, тут ні до чого. Це можливо і якби поза країнами. У інтернеті, наприклад. Рано чи пізно вартість твого біткоїну знизиться, і ти захочеш його продати, а ніхто не купуватиме, і ти лишишся з носом. Бульбашка обов'язково лусне. А давайте про українські події. двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року над Спаською вежею Московського Кремля замість двоголової курки встановили зірку, першу серед усіх зірок на вежах Кремля. Наступного дня встановили таку саму зірку над Троїцькою вежею, ще через день на Микільській та Боровицькій. Через два роки червона мідь вицвіла, дорогоцінне каміння теж, і всіх їх замінили ті зірки. А ту саму найпершу, ну а чи як перемістили на шпиль північного річкового вокзалу. Ну і хіба це та історична подія, про яку варто розповідати в колесі історії на українському телебаченні? Я вас здивую, але так. Адже рубінове скло для зірок, власне, найголовнішу частину, виготовили на скляному заводі міста Костянтинівка Донецької області. Для виготовлення зірок довелося виплавити, виплавити п'ятсот квадратних метрів скла товщиною п'ять міліметрів, щоб вони могли протистояти шквальним вітрам при своєму розмірі чотири метри шириною. Одна зірка важила тисячу кілограмів, так що два роки у Москві над Кремлем гордо височили українські зірочки, ну, хоч і комуняцькі. На жаль, у дві тисячі чотирнадцятому році завод зруйнували.
двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянські війська вибили останнього німецького солдата з території радянської України в її тодішніх кордонах. До того бої з нацистами на нашій території тривали майже сімсот днів. Ну, в принципі, ще небагато в порівнянні з поточною війною. Он у листопаді вже тисяча буде. І це якщо рахувати з лютого дві тисячі двадцять другого, а не з лютого дві тисячі чотирнадцятого. Ну, але це відійшов від теми. Отже, останнім населеним пунктом, у якому точилися бої, стало місто Чоп, де зараз закінчується траса М нуль шість. Взагалі, ось така класична версія цих подій. Саме так вам їх, я так думаю, розповідали у школі. Тут є три неточності. Перша. Чоп визволили не двадцять восьмого, а двадцять дев'ятого жовтня. Друга. Німці зовсім скоро перейшли в контрнаступ, і вигнати їх остаточно вдалося лише двадцять третього листопада. І останнім населеним пунктом, де довелося воювати, було село Соломонове. І третя. Післязавтра не свято визволення України від німців. Післязавтра дата переокупації України. Із вигнанням нацистів Україна не отримала волі, лише опинилася під пануванням іншого тоталітарного режиму. Його масові репресії та депортації, в тому числі сотень тисяч українців та всього кримсько-татарського народу, хіба не було такого? Ось це все мало чим відрізнялося від звірств нацистів по відношенню до євреїв. Я не беруся казати, що під гітлерівцями нам би жилося краще. Я лише хочу донести одну важливу думку. Сталінізм, як і нацизм, зло таке саме. І як добре, що ми його позбулися. двадцять четвертого жовтня відзначається день однієї з найнепотрібніших організацій в світі, яка взагалі не зрозуміло, як досі існує. День Організації Об'єднаних Націй або ООН. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, коли ось тільки-но завершилася Друга світова війна, що тривала усього якихось шість років, представники п'ятдесяти країн вирішили похизуватися піджаками один перед одним і заодно обговорити створення ООН. Ну ось двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року її і створили на конференції в місті Сан-Франциско. Серед засновників був як і увесь Радянський Союз, так і окремо У Р С Р. Тому нам вступати повторно не довелося, коли Союз перестав бути однією країною. А яка ж була мета створення? Що такого країни поодинці не можуть, щоби цілу організацію створювати? Декларованою метою є підтримання і зміцнення миру і міжнародної безпеки. Дякуємо вам, шановні сто дев'яносто дві країни, що притримуєтесь цієї мети. Давайте ще вглиб копнемо і відкриємо статут ООН, де написано, що прийом членів до організації відкритий для всіх миролюбних держав. Ну, особливо виявляється, що для тих, хто любить руський мір, напевно. Сама ж Організація Об'єднаних Націй складається з п'яти органів – Генеральної асамблеї, Ради безпеки, Економічної та соціальної ради, Секретаріату і Міжнародного суду юстиції.
До того ж, треба платити членські внески. Ось нещодавно саме через несплату і було виключено із, наприклад, Генасамблеї аж сім країн: Венесуела, Гамбія, Ємен, Лесото, Ліван, Тонга та Центральна Африканська Республіка. А ось, наприклад, постійних членів Радбезу ніхто не виключить ні за яких обставин, бо вони ж постійні. Це Великобританія, США, Франція, Китай та Росія. Ось так і живемо, точніше, виживаємо. Спасіння потопаючих, як то кажуть. Ні для кого не секрет, що у Радянському Союзі, Союзі панувала мова російська. Ну, так повелося аж із далекого тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, хоча ну, ніяких документів не приймали. Як такої офіційної мови в ес ер ес ер не було, а російська значилася як мова діловодства. У республіках теж жодних документальних закріплень тих чи інших мов не було, ну, крім як у Грузії та у Вірменії. Ось там офіційними мовами вважались відповідно грузинська і російська та вірменська і російська. У всіх інших країнах, ну, окрім ер ес еф ер, звісно, теж де-факто було дві офіційні мови – місцева, так би мовити, та російська. Ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році ЮНЕСКО запропонувала розмежувати поняття офіційної та державної мови. І ось нарешті двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Верховна Рада У Р С Р прийняла закон і проголосила державні мови. Точніше, мову одну, українську і все. Тут наші постійні глядачі можуть почати строчити коментарі, що так ми почали потісняти російську мову, але за неї в законі теж є згадка, як за мову міжнаціонального спілкування народів. А діловодство обов'язково мало відбуватись українською і, за бажанням, точніше, як в документі написано, в разі необхідності російською. Мовою у сфері обслуговування, мовою юридичної допомоги, мовою навчання і виховання і таке інше проголошувалася українська або інша мова, прийнятна для сторін. Ну і в чому вони не праві? Що ж, тридцять п'ять років тому українська мова стала державною мовою, ще поки навіть не незалежної України. Війна між Росією та Грузією розпочалася не восьмого серпня дві тисячі восьмого року, а набагато раніше. У дві тисячі восьмому вона просто перейшла в гарячу фазу, як і у нас в двадцять другому. А до цього абхазькі сепаратисти вирішили від'єднатися від Грузії аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Звісно, що цих грузинофобів підтримували їх там нєти та інші абсолютно жодним чином не пов'язані з Росією російські війська.
Отож, що таке війна, ми знаємо. І знаємо, що одним із її атрибутів, якщо так можна сказати, є біженці. Мирні жителі, які не стерпіли, що до їхньої хати постукали чужинці, але і лишитись не змогли. Ось і в вересні дев'яносто третього двісті п'ятдесят тисяч грузин вимушено полишили свої домівки, бо з боку абхазців ще й етнічні чистки почалися. Мало того, що ті території, де вони проживали, називаються не Абхазією, а Сванетією. Ось зараз ви можете побачити, де це такі райони розташовані. Тобто абхазці фактично вигнали грузини з частини Грузії. Так до того, ще й на гірських перевалах внаслідок погіршення погодних умов опустилася температура, біженцям ставало дедалі скрутніше. Масло у вогонь підливали не цигани, але все ж таки мародери. Грузинські військово-повітряні сили спробували самотужки врятувати своє населення, але гелікоптер на шляху в Кутаїсі, на жаль, врізався в гору. Діватись нікуди. Пан Едуард Шеварднадзе вирішив комусь зателефонувати і попрохати про допомогу. Першим у списку контактів виявився Леонід Кравчук. Ну що ж, давайте допомагати нашим друзям у біді. Ось, сьомого жовтня вирішили допомогти, а вже восьмого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року українські військові сформували зведений загін, який складався із сімнадцяти гвинтокрилів та чотирьох літаків. За два тижні наші хлопці врятували сім тисяч шістсот сорок три людини, а також доставили їм майже пів тисячі тонн гуманітарки. Але, як ми знаємо, росіяни, російські солдати, вони в основному сліпі, стріляють по всьому, що рухається, і не відрізняють військові вертольоти від гуманітарних. Два наші вертольоти було підбито. На щастя, не загинув ніхто, навіть нікого не було поранено. Гуманітарна операція була завершена якраз в сьогоднішню дату, двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Звісно, всіх причетних нагородили медальками, але це <laughs> ніщо у порівнянні з тим, як грузини намагалися сказати по-українськи слово «дякую». До речі, вже після завершення операції, коли один із представників ООН похвалив нас за це, за те, що операція так от завершилася, він ще й заявив, що якби була дана команда їм, то вертолітний загон, загін ось місії ООН не був би готовим для виконання подібних завдань і за місяць підготовки. А наші герої за день все підготували і вирушили на допомогу. Я ось думаю, якщо Путін нападе на країни НАТО, а чи не нашим військовим доведеться допомагати армії найбільшого військового альянсу в світі? Шановні інтернет-оглядачі, вкотре нагадую, що у нашій передачі існує поштова скринька, куди ви можете надсилати свої пропозиції щодо того, про які історичні події мені було би варто розповісти. Особливо палко прохаю вас написати нам про грудневі події, бо нікому ж не хочеться ще раз почути про указ об учоті музикальних інструментів. <laughs> Хлопці та дівчата, а також ті, хто не розуміє, як визначати стать за наявністю. Хлопці та дівчата, підійшов час сказати вам до побачення. Наступної суботи я ще раз покручу колесо історії і скажу, спливає час, ну, ви знаєте, що я скажу. А на сьогодні все. Де там той павук? Ось він де. Ну що, павучик, можете перемикатися на інший канал, аби подивитись, яке колесо історії пропонують вони, хоча, впевнений, Добровольська знову годинник епох на свій канал завантажить, або взагалі забуде. А я із моїм другом кажу вам до побачення і не забувайте про нас. До зустрічі!